Абсолютного захисту не існує в природі. Ми бачили, що минулого року і цього року в першу чергу ворог бив і постійно бив по сховищах, там по наземній інфраструктурі, бо самі сховища пошкодити, ну, неможливо, вони на великій глибині, це нереально. Наземну інфраструктуру можна пошкодити, тому захищати треба так само, як і захищають зараз трансформатори енергетики. Але останні удари, вони були в лютому, в березні місяці, вони саме були спрямовані по видобувній інфраструктурі Укргазвидобування в першу чергу.
Угу.
Тобто по наземній інфраструктурі, компресорам, там, перекачуючим станціям, арматурі і все таке. От там дійсно постраждало. Наскільки можливо це захистити? Ну, все рівно, я думаю, що краще захищати, ніж не захищати. Але, безумовно, в першу чергу, П В О, сили протиповітряної оборони, ну, набагато ефективніше можуть захистити від ракет, ніж будь-які інші конструкції.